Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Йшли ми крок за кроком, з вами по землі, плакали, сміялись наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі.
Учителю, за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння ми дякуємо осінній день, бажаємо радощів, натхнень за вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові. Хай Бог дає портфелі гроші, хай будуть учні всі хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише потрібною і важливою.
Прийміть вітання щирі від душі від Професійним святом, вчителі! Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора, душевних сил, наснаги і тепла. Хай кожна мить яскравою була, хай школа буде наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Про вчителів є думка особлива. Завжди такі розумні і красиві, такі начитані і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають. У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти, нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори пісні про вас складають, і співаки вам пісні заспівають.
Сонечко засяяло золотими барвами, пісеньку про вчительку дружно заспівали ми, пісеньку простеньку, ля-ля-ля, пісеньку гарненьку, ля-ля-ля. Весело горобчики в небі закружляли всі, пісеньку про вчительку дружно заспівали ми, пісеньку простеньку, ля-ля-ля, пісеньку гарненьку, ля-ля-ля.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонця побажати, щоб радісно було вам кожен день. Бажаємо здоров'я, добра й довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити і любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Наші милі любі вчителі, вам поклін низький аж до землі за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу. І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас, зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.
День вчителя – свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей. Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія, бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною та розвиненою, а українців гідними, розумними, навченими, людяними. Дякую вам за вашу чесну важку працю, за цей неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем. І з Днем Учителя!
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні на це свято щастя зичу вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.
Журавлі відчувають вже осінь, відлітають у теплі краї, і дощі креслять лінії косі, і змивають печалі мої. Як листочки летять побажання, осінь тихо іде в кожен клас. З днем учителя шлемо вітання, дорогі, з днем учителя вас. З днем учителя шлемо вітання, дорогі, з днем учителя вас. Перед вами сидять журавлята, ще вони не розправили крил. Ви ж умієте їх окриляти, і вони набираються сил. І тоді прилетять побажання із космічних незвіданих трас. З днем учителя шлемо вітання, дорогі, з днем учителя вас. З днем учителя шлемо вітання, дорогі, з днем учителя вас. І наставників ми не забудем, хай який нас чекає маршрут. Нас учили крилаті люди, душі їх в наших душах живуть.
І хай сповняться ваші бажання, і покличе учительський вальс. З днем учителя шлемо вітання, дорогі, з днем учителя вас, з днем учителя шлемо вітання, дорогі, з днем учителя вас, з днем учителя шлемо вітання, дорогі, з днем учителя вас, з днем учителя шлемо вітання, дорогі, з днем учителя вас.